Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку. Якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати любий коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм, в ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні хочу розглянути з вами Bitget Wallet. До речі, дякую моєму підписнику Віталію Юа за цю ідею. Тож, раніше відомий як BitKeep Wallet, пройшов ребрендинг і тепер зосереджується на покращенні доступу користувачів до децентралізованих фінансів за допомогою нової ініціативи Task2Get. Ця ініціатива служить платформою для взаємодії користувачів з різними завданнями в мережі, пропонуючи стимули для участі та взаємодії з новими проєктами в екосистемі Web3. На честь цього Task2Get в партнерстві з ZetaChain запустили івент на 700 тисяч токенів Zeta. Якщо самі захочете, можете ознайомитись з умовами. Залишу посилання в пості телеграму, там всі будуть посилання з цього відео, а посилання на цей пост я залишу під цим відео. Коротше кажучи, пул досить непоганий, треба брати участь. Так ось, що ж для цього потрібно? А потрібно проходити завдання та отримувати за них NFT. Рарність випадає рандомно. Чим вона більше, тим краще. Як вони пишуть, ці NFT – це не просто предмети колекціонування, вони є вашим квитком на частку величезної винагороди Zeta у розмірі 700 тисяч токенів. Усі інтерактивні завдання можна виконувати щодня, а нагороди NFT за завдання оновлюються кожні 5 днів. Накопичуючи високий рівень NFT та збільшуючи свої холдингс NFT, ви маєте більший шанс розблокувати більші винагороди. Тож чим більше збираєте, тим буде краще. Давайте вже перейдемо до самих завдань. Попереджаю, виконувати все ми будемо на телефоні. Я на комп'ютері тільки покажу, як взяти тестові монети в Дискорді. Мені так більш зручно, а ви вирішуйте самі. Перейдемо до виконання. Перше, що треба зробити, це потрібно на ваш телефон або планшет встановити гаманець Bitget Wallet. Переходимо за посиланням гаманець Bitget Wallet, я вже тут. Вибираємо потрібну собі платформу, завантажуємо та встановлюємо додаток. Після цього створюємо гаманець, обов'язково зберігаємо сід-фразу та встановлюємо свій пароль. Складного нічого немає, гадаю, ви впораєтесь без проблем.
Після цього нам треба верифікуватись на сайті Zeta Labs, щоб ми могли отримати тестові монети Zeta. Переходимо за посиланням верифікація Zeta Labs та потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут нам потрібно буде верифікуватись або через Twitter, або через Discord. Краще зробіть це через Discord та під'єднайте свій гаманець Bitget Wallet. Я вам зараз просто тут показав на комп'ютері, але я з телефону робив та підключався через гаманець BitGet. Добре, складного тут нічого немає, просто показав цей сайт, щоб ви розуміли, що де треба зробити. Після того, як ми тут верифікували свій гаманець та Discord, нам треба взяти тестові монети Zeta. Для цього нам потрібно перейти до Discord Zeta. Переходимо за посиланням Discord Zeta та потрапляємо на ось цю сторіночку. Перше, що треба зробити, це пройти верифікацію. Натискаєте верифікацію, вас перекидає на іншу сторіночку, там буде потрібно пройти капчу до кінця і потім сюди перейти, ще раз натиснути верифікуватись. Теж складного нічого нема. Після того, як ви це все зробили, вам потрібно буде підключити свій Twitter до Discord, якщо він ще не підключений. Для цього нам потрібно натиснути налаштування, з'єднання і ось отут вибрати свій Twitter та через нього авторизуватись. Як бачите, я ось тут уже авторизувався через Twitter та через GitHub. Коли ви це зробите, закриваємо. Ось тут зверху натискаємо ось цю стрілочку вниз біля ZetaChain. Натискаємо прив'язані ролі та натискаємо ось тут Faucet. І якщо у вас є GitHub, можете теж отримати ось цю роль. Тобто отримуйте ці дві ролі, нехай вони будуть. Закриваємо. Коли ви це все зробили, спускаємось на Zeta Faucet. Ось тут нам буде потрібно прописати ось цю фразу Zeta Faucet Drip, поставити пробіл та вставити адресу гаманця Bitget Wallet. Ось таким чином вам потрібно буде прописати. Я залишу оцю фразу в телеграмі, щоб ви змогли скопіювати. Гадаю, складного нічого немає, ви з цим розберетеся. Добре, далі нам потрібно взяти ще тестові монети для активності уже там в Lens. Переходимо за посиланням тестові монети Lens та потрапляємо теж до їх Discord. Тут нам теж буде потрібно натиснути верифікацію, перейдете на інший сайт, там ви її проходите, і потім ще раз тут натискаєте верифікацію. Теж нічого складного немає. Після того теж переходите на testnet Faucet. Тут вже вам буде потрібно написати Lens Faucet Drip, пробіл та адресу вашого гаманця Bitget Wallet. Ну, теж сюди написати. Я це вже все робив, мені зараз їх просто не нададуть, ці монети. Ви, гадаю, зможете це все зробити без проблем. Цю фразу я теж залишу в себе в телеграмі.
Все. На цьому наші активності на комп'ютері закінчуються. Далі давайте перейдемо вже до телефону та покажу, що де і як треба виконувати. Переходимо до нашого телефону. Завантажуємо наш гаманець. Ось тут вище балансу ви бачите, що ми можемо скопіювати нашу адресу гаманця, щоб її вставляти в наші крани. Ось тут справа зверху, якщо у вас не ZetaChain testnet, вам потрібно натиснути на мережу, спуститись трішки нижче та вибрати ZetaChain testnet. Після цього натискаємо DApps та натискаємо Task2Get зверху третє. Добре, далі ми теж тут можемо взяти ще собі тестових токенів. Тестових токенів ніколи не буває багато. Для цього натискаєте Test Faucet, потрапляєте на ось цю сторіночку. Сюди ви вставляєте адресу вашого гаманця, натискаєте Request, вам показує помилку та показує капчу. Ви проходите капчу та ще раз натискаєте Request. Після цього вам зараховують один токен Zeta. Все, на цьому ми все виконали, повертаємося назад. Після того, як ми взяли всі тестові токени, які були в наявності, ми переходимо в ZetaChain, натискаємо ZetaChain. І бачимо, ось у нас тут є ось такі завдання. Що потрібно робити? Просто натискаєте Interact Now, потрапляємо ось сюди і натискаємо Start. Тут нам потрібно буде під'єднати, по-перше, свій гаманець. Натискаємо Connect Wallet та вибираємо Bitget Wallet. Все, під'єднали. Далі вибираємо ось тут монетку AZETA, а ось тут вибираємо ефір. Та вписуємо потрібну нам суму. Натискаємо, пишемо, наприклад, 0,02. Багато писати не потрібно, вони ще нам знадобляться. Все, 0,02 і натискаємо транзакція. Натискаємо Swap. Підтверджуємо. Чекаємо, поки пройде транзакція. Все, наша транзакція пройшла. Ми натискаємо Go Back Home і закриваємо. Після того, як ви зробили, ви можете ось тут верифікуватись та отримати своє NFT. Але дивіться, не відразу воно може у вас верифікуватись, воно десь може через 2, 3, 4 хвилини бути. Тож, поки можете закрити, потім, коли виконаєте всі завдання, ви зможете вже отримати свою NFT. Ну, я, наприклад, натискаю верифікація. В мене воно пройшло, тому що я його вже проходив вчора. Натискаємо ОК Закриваємо. Далі переходимо на XDAO. Натискаємо Interact Now та натискаємо Start. Добре, що нам потрібно тут зробити? Нам тут потрібно створити DAO. Тут пишемо ім'я. Ну, наприклад, я буду писати CryptoManiaUA і поставимо трієчку. Трієчку, тому що я вже це робив неодноразово, до речі. Все, тут під'єднаний наш гаманець. Ну, якщо він у вас не під'єднався, ось тут натискаєте зверху та під'єднуєте свій гаманець. Трішки спускаєтесь та натискаєте Створити. Натискаєте Підтвердити. Чекаємо, поки пройде транзакція. Все, наша транзакція пройшла, виконали одну із частин. Трішки спускаємось нижче, натискаємо Create LP Token. Тут ми пишемо, наприклад, CPU4. Все, більш тут нічого не потрібно писати. Все тут написали та натискаємо Створити. Натискаємо сигнатуру, підтверджуємо. І натискаємо Активація. Знову підтверджуємо. Трішечки чекаємо. Все, з цим ми теж впорались. Можемо закривати сторіночку, теж потрібно буде почекати, я просто натискаю верифікація. Як бачите, все виконалось. Вам потрібно буде зачекати 2-3 хвилиночки. Ну, бачите, воно ось тут зверху трішки вище написано, там 3 хвилинки. Все, закриваємо цю сторінку теж. Далі нам потрібно перейти до Izumi. Натискаємо Interact Now, натискаємо Start. Ось тут нам потрібно буде під'єднати свій гаманець, натискаємо ось тут, натискаємо Connect Wallet та вибираємо Bitget Wallet. Все, гаманець під'єднався. Ось тут треба вибрати монету AZETA, а ось тут знизу USDT. Тут, наприклад, пишемо 0,02 та натискаємо Swap. Тут натискаємо Підтвердити і чекаємо, поки наша транзакція пройде. Все, наша транзакція пройшла, ми виконали це завдання. Закриваємо. Закриваємо сторіночку і натискаємо Верифікація. Або трішки чекаємо в вашому випадку, якщо ви ще не проходили, та натискаєте Верифікація. Добре, з цим ми завданням теж впорались. Закриваємо. Далі переходимо до Bounce Finance. Натискаємо Interact Now та натискаємо Start. Дивіться, тут вам потрібно буде верифікуватись. Спочатку під'єднуєте свій гаманець, а потім треба пройти верифікацію через Twitter або пошту. Я робив через пошту. Вказуєте адресу гаманця, вам приходить лист, а потім вставляєте тут код підтвердження. Я гадаю, впораєтесь. Після верифікації робимо наступне. Натискаємо Place a Bid А ось тут ми нічого не натиснемо, тому що в мене зараз немає NFT, яку вони надають для першого виконання. Вам потрібно буде поставити тут одиничку та натиснути Place a Bid. Встановлюємо, там буде у вас віконце всі галочки, та натиснути Підтвердити та підтвердити. Потім вам повинно показати, що все виконалось. Дивіться, я на всяк випадок в пості Телеграму залишу теж посилання на інструкцію. Там теж показано, якщо ви не зрозумієте в мене на відео, ви можете перейти за інструкцією та більш детально ознайомитись там вже по інструкції. Ну, я гадаю, ви впораєтесь із відео. Тут складного нічого немає. Після того, як всі ваші транзакції пройдуть, ми закриваємо цю сторінку та натискаємо Верифікуватись. В мене це все вже виконано. Йдемо далі. Закриваємо. Далі переходимо до Lens. До речі, тестові монети ми вже взяли на самому початку. Натискаємо Interact та потрапляємо на ось цю сторіночку. Як завжди, гаманець підключаємо, якщо у вас не підключений. Та ось тут нам потрібно натиснути ці три рисочки. Ось тут воно, скоріш за все, буде. Ось тут натискаєте та натиснути Депозит. Що вам потрібно зробити? Вибираємо ефір, натискаємо Депозит. Ось тут я візьму десь 7%, неважливо, скільки ви візьмете, багато брати не потрібно. Та натискаємо Депозит. Підтверджуємо. Трішечки чекаємо. Все, наша транзакція пройшла, депозит ми взяли. Після цього вам потрібно знову натиснути на ці три рисочки та натиснути Borrow, займ. Нам потрібно взяти займ в біткоїнах, натискаємо Borrow. Тут вибираємо теж небагато та натискаємо Borrow. Підтверджуємо та чекаємо, поки пройде транзакція. Все, транзакція пройшла, займ ми взяли, всю місію виконали. Закриваємо та натискаємо Верифікація. Все, добре, тут теж закриваємо. Та переходимо до останньої нашої місії ZKME. Натискаємо Interact та натискаємо Start. Теж розкажу тільки на словах. Потрібно тут буде натиснути Follow спочатку, ось тут. Потім тут з'явиться напис Lucky Draw, вам потрібно буде його натиснути. Потім, після того, як натиснули Lucky Draw та пройшла транзакція, потрібно буде натиснути Mint NFT та теж підтвердити транзакцію. Якщо щось не буде зрозуміло, теж можете глянути в інструкцію, яку я залишу в своєму пості в Телеграмі. Після того, як ви це все зробили, замінтили NFT, ось навіть розписані ці три кроки тут: Follow, Lucky Draw, Mint NFT. Все це робите і все, можете закривати сторіночку Та натиснути верифікація. Все, це теж я виконав. Закриваємо та закриваємо. На цьому все. Я гадаю, кожного дня заходити немає сенсу сюди, а через добу або дві можна заходити та повторювати виконання, щоб отримувати NFT. Або може й через 5 днів, тому що я так зрозумів, що оновлення буде через 5 днів. Поки трішки не розумію. Як більше часу пройде, відпишусь в телеграмі. До речі, де ми можемо побачити наші NFT? Ось тут My NFT Rewards. Натискаємо. І як бачимо, в мене тут є 6 NFT різної рарності. Також там є ще дві рарності, це Legendary, і ще там є якась перед Legendary, я вже не пам'ятаю, але це ви можете подивитись в інструкції та в описі цього івенту. Я ці всі посилання залишу, ви зможете з ними ознайомитись. На цьому тепер точно все. Чекаю вас в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також обов'язково подивіться моє відео по Over Protocol, зверніть увагу на проєкти такі як NCX Біржа, Supra та Magic Square. Всі посилання під відео. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення!